Всім привіт! З вами сьогодні Smart Choice Car, і сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі одинадцятого року із пробігом сто сімдесят три тисячі кілометрів. Сьогодні ми будемо перевіряти його запас ходу, скільки ця батарейка зможе проїхати із сохом вісімдесят два відсотки. Я для вас підготував Leaf Spy Pro. Давайте почитаємо нашу батарейку. Відкриваємо Leaf Spy, з'єднуємо з автомобілем. Як бачимо, у нас сох показує вісімдесят один кома тридцять п'ять відсотка і пробіг сто сімдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят кілометрів. Що ж, любі друзі, на поточний момент у нас Leaf показує сто дев'ятнадцять кілометрів запасу ходу у режимі Еко. Ми вже проїхали після повної зарядки десять і два кілометри. У звичайному режимі сто вісім кілометрів прогнозованого запасу ходу. Давайте розпочнемо нашу подорож. Стараємось тримати середню швидкість сімдесят вісімдесят кілометрів. Проїхали вже тридцять два кілометри. Ще дев'яносто дев'ять прогнозує. Що ж, їдемо далі.
Ось наш тест підходить до завершення. За сьогодні ми проїхали сто двадцять два кілометри, вилізла черепаха. Зараз їду сорок кілометрів на годину, щоб доїхати до дому. Так, загалом середня швидкість була шістдесят сімдесят кілометрів, більше сімдесяти п'яти не їхав. В основному це була траса. По місту проїхали десь там буквально двадцять п'ять тридцять кілометрів. Все решта по трасі. Як на мене, результат хороший, сто тридцять кілометрів. Так як заявляла система, стільки ми і проїхали. Ми приїхали додому, проїхали сто двадцять п'ять кілометрів. Наш тест підійшов до завершення. За вікном у нас зараз одинадцять градусів. Їхали ми увесь час чотирьох людей з увімкненими фарами, тому що їхали за містом. Давайте глянемо, що нам скаже LeafSpy. LeafSpy нам показує, що за нашими комірками все гаразд, немає поганих комірок. Залишку у нас залишилось один і шість кіловата. Думаю, кілометрів п'ять-десять ми б ще змогли би проїхати. Тому можемо зробити висновок, що сто тридцять сто сорок кілометрів для такого ліфа одинадцятого року з пробігом сто сімдесят три тисячі кілометрів. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!